Хочеш бути таким самим мільярдером, як я? Гроші, машини, дівчата. Ну да, таким самим мільярдером, який програв більше 4 мільйонів доларів казино. Сьогодні я вам розкажу про способи пасивного заробітку на сервері quant rp. Ну що ж, всім васапчик, друзі, і в мене для вас сумна новина. Це останній відос на моєму каналі. Ну що, повірили? Так, це останнє відео, але в цьому році. Хочу всіх вас привітати з прийдешнім новим роком. Хай ваші цілі, мрії збуваються в новому році. Хай новий рік 2024 стане найкращий за 2023. Так що всіх вас вітаю. Ну а ми полетіли до відосу. Ну і перед початком відоса хочу вам сказати, що в мене з'явився свій промокод YOUNG. Відкривайте телефон, берете промокод і вводите YOUNG, і на другому рівні вашого персонажа він вам дає 50 тисяч, що, думаю, доволі таки непогано для початку гри. Ну що ж, друзі, я для вас підготував цілих 7 способів, як можна заробити на пасиві на quant rp. Давайте розпочнемо з першого способу. І так, як би це банально не звучало, але це рулетка за 5 відіграних годин. Так, це повний рандом, вам може випасти як і щось дороге по типу машини чи якогось небудь стейджу, а може випасти одяг за 5 тисяч. Але все рівно це непоганий спосіб пасивного заробітку. Всього лиш за 5 годин ви постояли в АФК і отримали якийсь приз. Так, другий спосіб — це в нас фарм квант-поінтів на вихідні. Хто не знав, нам в суботу та неділю дають, крім рулетки за 5 відіграних годин, 100 квантпоінтів. 100 квантпоінтів — це в валюті 75 тисяч баксів. Тобто, якщо ми їх обміняємо на ігрову валюту, ми можемо отримати 150 тисяч, відповідно, за 2 дня. Ну, звичайно, ви можете не витрачати ці коїни, потім назбирати, купити собі щось з магазину. Ну і третій спосіб, можливо, дуже банальний, але це перепродаж різних речей, автомобілів і так далі. Як ви пам'ятаєте, я в шляху до геліка заробляв на перепродажах.
Все, подякував, давай, удачі. Пазики. 178 тисяч. Знов я підняв. Тобто, ну, 23 тисячі в плюсі. Ми стейджер.
Так, це було не супер великі гроші, але насправді це ж були гроші. Мінуси цього способу — це те, що вам потрібно чекати, щоб продати якусь річ доволі таки довгий час. На це треба бути готовим, а не купити річ, там почекати, наприклад, годину, подумати, що вона вже взагалі не ліквідна, і продати її в 2 рази дешевше, наприклад. І ще одним мінусом є те, що вам потрібно враховувати, що ви можете з любої перепродажі піти як і в мінус, так і в ноль, так і в плюс. Тобто все залежить від вас, тому потрібно бути до цього готовим.
Коротше, пацани, продаємо зараз цей гольф за 730 тисяч, це повний Я в мінусі буду на 75к.
Ну і четвертий спосіб, я думаю, ви всі знаєте, що зараз вийшла на сервері новорічна обнова з льодяниками, які ви можете як і фармити, так і перепродавати або купувати в NPC на них різні речі, з ними ганяти, а потім через декілька місяців продавати дорогше, типу як перепродажа, ну щось типу того. Ця новорічна обнова буде до 14 січня, і так, ви будете праві, якщо фармити ці льодяники, це вже буде не пасивний заробіток, але все ж таки зараз на цьому можна заробити доволі таки непогані гроші, і я вирішив, чому би не вставити цей спосіб заробітку в мій топ. Ну і п'ятий спосіб — це Gold VIP.
Ви можете як і купити його за 500 доната, або виконати квест «Перше татуювання», потративши на тату десь плюс-мінус 15 тисяч, і отримати його абсолютно безкоштовно на 7 днів. Завдяки VIP-статусу ви зможете отримувати за кожен пейдей абсолютно на халяву 3 тисячі і надбавку до зарплати на різних роботах, що є досить круто. Тому це теж непоганий спосіб пасивного заробітку. Наприклад, там 5 годин постояли в АФК, заробили 15 тисяч, доволі таки непогані гроші. Шостий спосіб, це доволі таки цікавий спосіб, це шукач мотлуху, і ви спитаєте мене, як ми на цьому будемо заробляти пасивно. Я вам відповім. Я думаю, ви всі бачили в чаті повідомлення синім кольором, і там типа пише, що в рандомному місці було щось втрачено в смітнику. Так ось, в цьому смітнику може випасти як і гроші, так і, наприклад, стейдж. Може вам також і не пощастити, може випасти якась, наприклад, фігня, одяг, який нічого не вартує.
Я просто почав на рандом шукати, знайшов оці от смітнички. Оці от смітнички і, коротше, що, 23 тисячі тупо заробив на халяву, блін.
Ну і головний мінус цього способу, що ви не знаєте, де буде ця точка з смітником, і поки ви до неї доїдете, ви можете просто не встигнути залутати цей смітник. І також другий мінус – це конкуренція, за вас може хтось швидше знайти цей смітник. Сьомий, ну і останній наш спосіб заробітку. Чесно кажучи, він не дуже пасивний. Це щоденні квести, за виконання яких ви зможете отримати 25 тисяч і 15 доната. Чесно кажучи, деякі щоденні квести бувають досить важкі і їх лінь виконувати, але є й такі квести, що їх дуже легко виконати, і в принципі халявних 25 тисяч і 15 доната доволі таки непогана сума. Ну що ж, друзі, ось такий в мене відосик вийшов. Я буду з вами згідний, якщо ви скажете, що це більше інформація як для новичків. Для тих старожилів, що давно грають на сервері, це давно відома інформація, але все ж таки надіюсь, що мій відос допоможе комусь заробити гроші. Також хочу вам сказати, що це буде вже останній відос у 2023 році. Я готую вже для вас продовження шляху до BMW M3, там дуже буде прям лютий контентик. Я постараюсь випустити максимально швидко, щоб вам було що подивитися в новому році. Тому, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Поставте лайк, підпишіться на мій канал. Всім дякую, всім пока.